триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто п'ятий. Жінка потребує спілкування з Богом. Буття, третій розділ, восьмий вірш. І почули голос Господа, що ходив в раю під час прохолоди дня. Почули голос Господа. Вони двоє почули. Тобто не тільки Адам почув, але і Єва почула. Цей ключовий момент важливий, тому що якщо жінка не перебуває в присутності Бога, розраховувати на успіх, те, що вона буде помічницею, те, що у неї буде виходити в роботі, те, що у неї буде виходити в гармонії, не приходиться. Тому що для того, щоб... Я не говорю про фінанси зараз, тому що, може, хтось подумає, роботі, я успішна в роботі і без Бога. Почекайте. Знаєте, як цеплят по осені рахують, коли прийде пізніший час, далі. Диявол завжди дасть на якийсь момент успіх, а потім забере набагато більше. Тому я говорю сьогодні про те, що для того, щоб був, була гармонія, розвиток і, знаєте, молодість, от вічна молодість, коли жінка не старіє. Тому що ми старіємо від тих моментів хвилювань, стресів, страхів, паніки, невпевненості, нездорового способу життя. Внутрішність починає старіти і зовнішність починає старіти. От для того, щоб не старіти, образно говорю, для того, щоб не старіти, нам потрібно перебувати в Едемському саду. Нам потрібно перебувати в спілкуванні з батьком. Нам потрібно з ним говорити. Жінка, яка без спілкування з батьком, небезпечна, так само, як і чоловік. Тобто Бог далі продовжує про це говорити так. Він каже, Єфесянам п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Отже, не будьте нерозсудливими, але пізнавайте, що є воля Божа. Наповнюйтеся духом. Жінці не досяг... не досягнути взагалі успіху в житті, якщо вона відмежовує себе від батька. І якщо ви в цьому описі впізнали себе, наприклад, ви розумієте, що ви самі йдете, самі плануєте, самі думаєте, самі рахуєте, самі впевнені, то я вам скажу, що саме це звернення до вас. Біжіть до батька, біжіть до того, хто створив вас чудесним образом, до того, хто знає досконально ваші всі потреби, до того, хто розуміє вас, він знає ваші слабкості і сильні сторони, він розуміє ваші рани і знає, як їх лікувати. Біжіть через молитву, через покаяння, через покликання навіть того, що сказати: Господь, прийди в моє серце, я хочу йти з тобою, я хочу жити з тобою, я хочу навчитися читати Біблію і думати так, як ти думаєш, спілкуватися так, як ти спілкуєшся. Я хочу, щоб мій успіх був на все життя, до смерті, стабільним і не змінювався. Я хочу бути в розквіті і плодоносити до смерті і не змінюватись. Я хочу розвиватися, щоб ніхто не зупиняв мене.
І от як батько говорить, через Єремію, це пророк в Старому Заповіті, двадцять чотири сім. «Дам їм серце, щоб знати мене, каже Господь, що я Господь, і вони будуть моїм народом, а я буду їхнім Богом, бо вони звернуться до мене всім серцем своїм». Так от, дорогі жінки, єдиний, кому можна дійсно довірити своє серце, це тільки Господь. От йому можете довіряти цілком і повністю, віддаючи, відкриваючись повністю йому перед лицем його і довіряючи.